Добрий день, малята, милі хлопчики, дівчата! Вітаю вас на занятті гуртка англійської мови. Сьогодні тема нашого заняття – частини тіла. Body parts. З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. А зараз пропоную нам привітатися. Уважно слухайте та повторюйте за мною. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm glad to see you. Зараз на картинці ми бачимо хлопчика. Слово «хлопчик» на англійській мові звучить так. Boy. Повторюємо разом. Boy. А слово «дівчинка» на англійській мові звучить так. Girl. Повторюємо разом. Girl. Слово «тіло» на англійській мові звучить так. Body. Повторюємо ще раз. Body. На картинці зображені очі. Слово «очі» на англійській мові звучить так. Eyes. Повторюємо разом. Eyes. Повторюємо ще раз. Eyes. Далі зображений ніс. Слово «ніс» на англійській мові звучить так. Nose. Повторюємо разом. Nose. Повторюємо ще раз. Nose. Слово «рот» на англійській мові буде звучати так. Mouth. Повторюємо разом. Mouth. Слово «губи» на англійській мові звучить так. Lips. Повторюємо разом. Lips. Ще раз. Lips. Слово «лице» або «обличчя» на англійській мові звучить так. Face. Повторюємо разом. Face. Ще раз. Face. Слово «волосся» на англійській мові звучить так. Hair. Повторюємо разом. Hair. Повторюємо ще раз. Hair. Слово «голова» на англійській мові звучить так. Head. Повторюємо разом. Head. Повторюємо ще раз. Head. На наступному малюнку зображено вухо. Слово «вухо» на англійській мові звучить так. Ear. Повторюємо разом. Ear. Повторюємо ще раз. Ear.
Далі зображена рука. Слово рука на англійській мові звучить так. Hand. Повторюємо разом. Hand. Ще раз. Hand. Слово нога на англійській мові звучить так. Leg. Повторюємо разом. Leg. Ще раз. Leg. Дві ноги на англійській мові legs. Legs. А зараз, малята, пропоную вам зробити гімнастику для очей. Уважно слухайте та повторюйте за мною. Shut your eyes. Закрий свої очі. Open your eyes. Відкрий свої очі. Look at your nose. Подивись на свій носик. And blink twice. Блимни очима двічі. Повторюємо ще раз. Shut your eyes. Open your eyes. Look at your nose and blink twice. Shut your eyes. Закрий свої очі. Open your eyes. Відкрий свої очі. Look at your nose. Подивись на свій носик. And blink twice. Блимни двічі очима. Малята, дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Goodbye!